Розповідає Маліна Поліна, керівник проєктів об'єднаної проєктної групи Red Line. Зараз все більше людей скаржаться на те, що їм некомфортно у власній квартирі, навіть новий ремонт не приносить радість. Часто це відбувається, тому що багато хто підходить до питання облаштування свого житла поверхнево, побачили дизайн в журналі, по телевізору або у друзів і постаралися зробити так само. Саме тому останнім часом по всьому світу став поширюватися дизайн інтер'єру, який спирається на психотип людини. При його створенні в першу чергу варто звертати увагу на тип особистості. Творцем психодизайну дизайнери вважають Пітера Ван Гога тисяча дев'ятсот чотири, рік, Голландія, так як він перший заговорив про ідею життєвого клімату. В Україні створенням моделі інтер'єру під конкретну людину вперше зайнялися фахівці з конструювання штучних середовищ в Інституті авіаційно-космічної медицини. У дві тисячі році психодизайн був запатентований Володимиром Ружейніковим, доцент Інституту медико-біологічних проблем, та Ігорем Поповичем, професор Державної академії театрального мистецтва. Цікаво, що в психодизайні класифікації поділу людей на типи цілих три за темпераментом, за статевою ознакою і за кольорами по Максу Люшеру. У даній відео ми розглянемо всі три класифікації, щоб кожен зміг вибрати для себе те, що йому більше підходить, і облаштувати свою квартиру у відповідності зі своїм характером, настроєм і індивідуальними особливостями. За темпераментом. Ще багато століть тому було виділено чотири яскравих типи особистості, які відрізняються за темпераментом нервової системи – холерики, сангвініки, меланхоліки і флегматики. Вони настільки відрізняються від одного, що комфортними для них вважають абсолютно різні обстановки. Холерики дуже енергійні. Вони люблять постійно покращувати своє житло у робочому приміщенні і підійде червоний колір. Но його не повинно бути багато, скоріше якась яскрава деталь, яка буде троситься в очі. Кімнати для відпочинку краще робити в бірюзовому, блакитному і ізумрудному тонах. Енергія людей з таким темпераментом знаходить вираз в перестановках, тому їм підійдуть розсувні стіни і перегородки, а також меблі-трансформер простих форм. Декорувати приміщення краще керамічними, дерев'яними елементами або кольоровими металами. Сангвініки люблять легкість, вони вважають за краще не захаращувати приміщення великою кількістю меблів, а розширювати його і додавати багато світла. У них немає певного стилю, вони облаштовують приміщення відповідно до власного смаку. Робочий простір варто робити в жовтих, апельсинових і золотих кольорах, приміщення для відпочинку тільки блакитний колір. Їх стиль скоріше постмодерн з мінімумом меблів уздовж стін. Меланхоліки живуть за принципом «мій дім, моя фортеця». Навіть у власному будинку повинен бути такий куточок, де вони зможуть побути наодинці з собою. Найбільш сприятливі для них кольору в обробці приміщень – пастельні тони, бежеві, коричневі і нежнорожеві. Але для роботи їм просто необхідно щось яскраве, щоб привернути увагу. Тут підійдуть вишневий, малиновий, пурпурний кольори. До речі, саме меланхоліки найчастіше купують жалюзі і пишні штори, щоб сховатися від яскравого світла. Для цього ж вони часто набувають масивні меблі, а також фотошпалери, готика, бароко, бідермеєр, модерн, стилі меланхоліків. Флегматики часто відчувають себе невпевнено. Для надання більшої впевненості в собі в декорі приміщення слід активно використовувати жовтий колір різних відтінків: кукурудзяний, бурштиновий, шафрановий. У кімнатах для відпочинку допоможуть розслабитися василькове, блакитні і сині приглушені тони. Меблі повинна бути основательною, вселяти впевненість і надійність. Для цього підійдуть натуральне дерево, кований метал і камінь. За Максом Люшером. Такий розподіл чимось нагадує класифікацію за темпераментом, але деякі відмінності все-таки є, виражаються вони скоріше в самому пристрої приміщення, ніж в колірній палітрі і декорі. Синій тип – вода. Такі люди не вимагають багато від життя, вони більше зосереджені на своїх почуттях, їм прекрасно підійде стиль кантрі з великою кількістю дерев'яних, текстильних і м'яких на дотик матеріалів, комфортно будуть почувати себе в приміщенні з низькими стелями. Жовтий тип повітря. Людям такого типу притаманний вічний оптимізм, жовтий тип любить блиск, тому в обробці повинно бути багато срібла, хрому, інших блискучих матеріалів. Наявність в будинку великої кількості дзеркал вітається. Зелений тип – земля. Люди, впевнені в собі і дуже вперті, високі стелі, високі вікна, високі меблі, часто прямокутної форми. Велика кількість твердих матеріалів, камінь, метал, ковані решітки на вікнах і дверях. Все в інтер'єрі повинно говорити про їх впевненості. Червоний тип – вогонь. Яскраві особистості. Найкраще житло для таких людей – пентхаус. Люблять все яскраве, химерне. Навіть серед матеріалів вони віддають перевагу шкірі та шкурам тварин. За статевою ознакою. Коль скоро Бог зробив чоловіка і жінку різними, то і світ їх різний, жіночий мозок по-другому сприймає простір, ніж чоловічий. Якщо ви хоч раз були в квартирі чоловіки-холостяка, то напевно помічали, що головне в ній – мінімалізм і велика кількість речей. Чоловік приділяє більше уваги не формі, а змісту, все необхідне завжди знаходиться під рукою. Багато техніки і автоматизованих елементів, а все тому, що в генах чоловіків спочатку живе поклик предків і пам'ять про печерному періоді. У жінок все навпаки, у своєму житловому приміщенні жінка прагне створити домашнє вогнище, затишок і комфорт. Найчастіше все виконано в світлих тонах, використовуються м'які матеріали, більше внимання жінка приділяє дзеркалам, аксесуарам, елементів декору і декоративним растенням. Створюючи власний дизайн інтер'єру або звертаючись за допомогою до дизайнера, завжди пам'ятайте, що головне – це функціональність приміщень, ну і, звичайно ж, комфорт.